Добрий день! Сьогодні ми поговоримо на таку тему, як самооцінка і здоров'я. Ти навчаєшся і відпочиваєш, допомагаєш старшим і займаєшся улюбленою справою. Дії та вчинки свідчать про риси характеру, навіть ваш особистий почерк свідчить про ваш характер, твій розвиток як особистості. Ви повинні аналізувати власну поведінку, свої дії і так само їх оцінюють оточуючі. Так і формується власна самооцінка. Що ж таке самооцінка? Це уявлення людини про себе, оцінювання себе, своїх якостей і почуттів, можливостей і здібностей, вчинків і дій, переваг і недоліків. Самооцінка буває різною, вона буває завищеною, заниженою або адекватною, тобто такою, що відповідає нормі. Давайте з вами розглянемо види самооцінки. І так, першою у нас іде завищена самооцінка. Чим вона характеризується? Такі люди переоцінюють власні реальні можливості, безпідставно завжди вважають себе найкращими, зверхньо ставляться до інших, переконані, що діють правильно, не визнають власних помилок, у своїх невдачах звинувачують інших, можуть поводитися агресивно. Це не обов'язково є точними визначеннями завищеної самооцінки, але такі риси дуже часто спостерігаються у людей з завищеною самооцінкою. Так само це стосується і заниженої самооцінки. Такі люди характеризуються невпевненістю в собі, перебільшують значення власних помилок, бояться критики оточуючих, остерігаються приймати рішення, висловлювати власні думки, вразливі, потребують уваги і схвалення їхніх вчинків, у компаніях однолітків несміливі, почуваються скуто. Адекватна самооцінка або реальна оцінка. Вона характеризується часто впевненістю в собі, своїх силах, відповідальністю, поважання себе та інших, критику та невдачі такі люди сприймають як можливість набути досвіду, вміють визнавати власні помилки, тобто здатні до самоаналізу. У компаніях поводяться спокійно, доброзичливо, не соромляться висловити власну думку, енергійні, активні, оптимістичні. Самооцінка дуже впливає на поведінку і здоров'я людини. Люди з заниженою самооцінкою не готові долати труднощі через страх зробити помилку, наразитися на критику або осудження оточуючих, бояться висловити свої думки, відстоювати власну точку зору. А відтак намагаються уникнути ситуацій, в яких можуть почуватися невпевнено, не конфліктують. Їм краще погодитися з якоюсь чиєюсь чужою думкою, аніж висловити свою. Отримати зауваження чи погану оцінку вони так само бояться. У складних ситуаціях у них може підвищитися температура, тиск, виникнути головний біль, біль у серці. Хвороба сприймається як можливість сховатися від проблеми, відкласти розв'язання життєвої ситуації. Так, іноді учні хочуть захворіти, щоб пропустити контрольну роботу, через хвилювання, невпевненість у власних силах, на спортивних змаганнях досягають гіршого результату, ніж на тренуванні, через переживання.
Люди із завищеною самооцінкою беруться за завдання, які не можуть розв'язати. Тобто вони не можуть реально оцінити власні можливості. Вони не вміють передбачити невдачі, які переживають дуже болісно. Такі люди схильні до невиправданих ризиків. Іноді це може призвести до хвороби, травмування, перевтоми. При завищеній самооцінці існує ризик захворіти на зіркову хворобу, що значно ускладнює стосунки з друзями та близькими. Важливо формувати адекватну або реальну самооцінку. Якщо поводитимешся впевнено і поважатимеш себе, та й до інших людей ставитимешся з повагою, розумітимеш, що всі люди рівні, хоча й мають різні точки зору, що всі люди можуть помилитися і не потрібно за це себе гризти, вмітимеш відстоювати власну точку зору, не піддаватимешся тиску, прийматимеш правильні рішення. Підлітки, які мають таку самооцінку, менше схильні до невиправданих ризиків. Адекватна самооцінка сприяє позитивному мисленню, збереженню і зміцненню здоров'я. Як же ж сформувати адекватну самооцінку? Щоб її сформувати, необхідно ставити перед собою певну мету та завдання в навчанні, житті, і тоді її досягати. Давайте розглянемо 5 кроків до формування адекватної самооцінки. Перше – це записати на окремому аркуші позитивні якості і недоліки. Тільки спробуй оцінювати це якомога краще, адекватніше і об'єктивніше. Записати один стовпчик позитивні якості, в інший стовпчик недоліки, корисні та шкідливі звички, цікаві справи, якими любиш займатися. Далі потрібно визначити, що ти хочеш змінити, який стовпчик більше, який тобі стовпчик не вподобається, які твої риси характеру тобі не вподобаються. І потрібно ставити перед собою реальну мету, тобто те, до чого ти маєш здібності і на що є час. Потрібно обміркувати, чи потрібна допомога дорослих в цьому питанні. І розділити потрібно шлях до мети на окремі такі етапи. Перемагаючи на кожному етапі, легше рухатися далі. Тобто, якщо ви будете робити маленькі кроки до великої мети, у вас буде більше удач і ви будете більш впевненими у результаті. І обов'язково потрібно оцінювати ці маленькі етапи, проміжні результати, і хвалити за кожен успіх, тоді у вас буде більше переваг, більше впевненості. І обов'язково людина тоді налаштується на успіх. Не бійтеся помилок і невдач. У разі невдачі просто почни спочатку, не потрібно це все в себе занурювати, не потрібно себе за це дуже сильно, дуже сильно карати. Потрібно діяти впевнено. І потрібно обрати, чого хочеш найбільше. Тоді діятимеш із задоволенням. Результатом стане підвищення самооцінки.
І так, давайте зробимо невеличкі висновки. Тобто, самооцінка – це ставлення до себе і оцінювання своїх власних вчинків. Набуваються вони завдяки власному досвіду і залежать також від ставлення до тебе інших. Наприклад, якщо всі люди вважають тебе невдахою, то не дивуйся, якщо у тебе занижена самооцінка. Її потрібно підвищувати і не звертати на інших уваги. Важливо формувати адекватну самооцінку. Вміння адекватно оцінювати себе і свої здібності позитивно впливає на поведінку і здоров'я, сприяє успіху і в житті. На цьому в мене все. Бажаю успіхів!